Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Помічник державного секретаря Сполучених Штатів Дерек Чоле, який зараз перебуває у Белграді із досить важливим візитом для майбутнього взаємин Сербії із цивілізованим світом, підкреслив, що Сполучені Штати будуть докладати всіх зусиль, щоб знешкодити так звану приватну воєнну компанію «Вагнер», яку багато хто на Заході вважає продовженням Федеральної служби безпеки та Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Просто у тих справах, за які навіть офіційні представники ФСБ та Служби зовнішньої розвідки намагаються не братися, побоюючися відповідальності за відверті злочини. Досить важливо, що ця заява прозвучала саме у Сербії, адже в цій країні вагнерівці вирішили відкрити своє представництво і, очевидно, що не просто для того, щоб повідомляти громадянам Сербії вигадки про руський мір та інші ідеологічні настанови Володимира Путіна, які повністю поділяє його так званий кухар Євгеній Пригожин. Задача Вагнера – це насамперед на сьогоднішній день вербування громадян Сербії на війну в Україні, але і підготовка до можливої дестабілізації у самій Сербії. Адже ми розуміємо, що навіть найвідданішим своїм союзникам Кремль не довіряє і намагається створити альтернативні сили, які можуть шантажувати цих союзників, або навіть здійснювати перевороти у країнах, які Кремль хотів би утримувати у своїй зоні впливу. Яким може бути реальний вплив Вагнера, ми побачили у ці часи, які стали епохою російсько-української війни. І питання тут, звичайно, не у критиці, якій Євгеній Пригожин піддає вище військове керівництво Російської Федерації чи окремих генералів. Зовсім ні. Питання в тому, що частини Вагнера використовуються на російсько-українському фронті там, де немає можливостей повністю задіяти офіцерів і солдат російських збройних сил. Що вагнерівці мають можливість для мобілізації кримінальних злочинців, можливості якої до останнього часу не було у російських збройних сил. Що Євген Пригожин разом із своїм кримінальним оточенням створює паралельну армію, або, якщо хочете, опричнину для президента Російської Федерації Володимира Путіна. І, ймовірно, що ті люди, які сьогодні проходять через Вагнер, можуть бути використані Путіним для утримання влади і для боротьби з тими представниками свого оточення, які рано чи пізно усвідомлять всю безглуздість путінської війни з цивілізованим світом і спробують зробити хоча б кроки до домовленості про припинення тих агресивних дій, які запланував Володимир Путін на найближчі роки. А очевидно, що ці агресивні дії зовсім не обмежуються тільки Україною. Тепер стає очевидним, що Вагнер з банди, яка мала використовуватися Путіним для дестабілізації ситуації у країнах так званого глобального півдня і для заробітку грошей в цих країнах, може стати як важливим фактором для завоювання країн пострадянського простору і для внутрішньої дестабілізації в самій Російській Федерації, якщо це буде потрібно для утримання влади режиму. Зараз всі ми з вами бачимо сильний путінський режим. Режим, агресивні дії якого проти України підтримує більшість російських громадян. І очевидно, що цією підтримкою Путін буде користуватися до того часу, поки він не буде продовжувати війну проти України, а може і до того часу, доки не будуть закінчені дії по окупації територій інших колишніх радянських республік і приєднання цих територій до Російської Федерації або до союзної держави, яку мріє створити Путін у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Але рано чи пізно громадяни Росії змушені будуть переконатися, що ці плани Володимира Путіна не можуть бути реалізовані на практиці, що війну доведеться закінчувати, що за свої територіальні надбання Росія платить занадто високу ціну та ще й не може їх утримати, як це зараз відбувається на фронті війни з Україною. Рано чи пізно війну доведеться закінчувати. І тут велике питання, якою буде російська влада в момент закінчення цієї війни. Навіть не тоді, коли доведеться домовлятися з Україною чи іншими колишніми радянськими республіками. Я категорично не вірю, що Путін піде на домовленості з країнами, які він запланував зліквідувати. А просто тоді, коли припиняться бойові дії, тому що у Росії не вистачить ресурсу для їхнього продовження. Тому що буде абсолютно очевидним, що продовження бойових дій є руйнівним для російської економіки і потрібно хоча б на певний час зупинитися, щоб потім, акумулюючи ресурси, знову почати агресивні дії по окупації чужих територій. В цей момент може бути досить несприятлива ситуація для Путіна. І тоді вагнерівці можуть бути використані саме як інструмент для утримання російським президентом влади і знищення незадоволених. Ну і додатково для продовження дестабілізації у тих країнах, де ситуація буде здаватися досить критичною. Балкани, Це саме той регіон, в якому Вагнер може розгорнути цю свою діяльність. Африка – ще один регіон. Саме дякуючи Вагнеру, Володимир Путін може шантажувати і Сполучені Штати, і Францію, і інші країни Заходу, вимагати домовлятися з ним, щоб не створилася загроза нової і нової дестабілізації у важливих для Заходу регіонах. І ось саме цьому Сполучені Штати хочуть протистояти. Саме зараз є абсолютно очевидним, що знешкодження Вагнера – це знешкодження Путіна, знешкодження тих дій російських спеціальних служб, які рано чи пізно можуть стати вибухом дестабілізації зовсім не тільки в Україні чи інших країнах пострадянського простору, які є метою агресивних дій Володимира Путіна сьогодні, але й багатьох інших країн, які будуть метою Володимира Путіна і агресивної Росії завтра. Таким чином, превентивні заходи по знищенню банди найманців є за великим рахунком ще й заходами по стабілізації ситуації в усьому світі. Росія – це один з центрів цієї дестабілізації, а Вагнер, як ми бачимо, достатньо ефективний інструмент в руках Володимира Путіна та інших чекістів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!